Всім вітання! Відео починається з дуже цікавого кадру. Вчора був сам шокований. Як ви бачите, вилка стоїть тільки одним провідочком. І зараз я буду включати живлення. І, як ви бачите, лампочка запрацювала. Демонструю, що нічого немає. І вчора я був сам вкрай здивований. І зараз це здивування дарую вам. Тут вже вчорашнього дня залишились прилади, тому що треба заміряти, що це саме у нас є. Так, переходимо на замір частоти. Так, частота 36 пригає, нестабільна, але лампочка працює. Тобто частота не мегагерци, нічого, це кілогерци. Тепер по напрузі. Ставлю на постійну напругу, тому що тут вже незмінний, хоча частота пульсації проходять, але тут стоїть випрямляльний місточок, і це в мене плюсовий, це в мене мінусовий. 114, це 115, 114 вольт. Вчора заміряв, було 116, 135, 136. Сьогоднішнє відео буде трошки довше. Зараз ми попрацюємо і вже в кінці я добавлю, кому цікаво, відео те, що я знімав вчора. Тому що такі випадки деколи бувають раз в житті, що потрапиш. Ну, я думаю, хто займається, той розуміє, що лампочка розжарювання, коли працює по одному проводу, це вже про щось говорить. Тепер дивимося далі. Працює там лампочка, працює лампа денного світла. І вчора працювала лампа ртутна, розрядна, 250 Вт. Споживання також там побачите, ну ця лампа як і захочеться. Чи запрацює, чи не запрацює.
Тепер, що стосується ще вчорашнього ефекту. Як ви бачите, в мене конденсатор стоїть на антені. Коли запрацювала ця лампа, вся система зайшла, ну, це скоріше всього, що якийсь резонанс. І даний конденсатор почав працювати на розряд. І цей випадок я не зафіксував, але те, що лампочка працює по одному проводу, вдалося зафіксувати. І це, як виявилось, не випадковий, а постійний режим. Тобто вчора я декілька разів включав, і сьогодні так само вона працює. Частота пригає, от 56, тобто якісь ідуть пульсації. З цим всім сьогодні будемо зараз розбиратися. У нас є декілька тут таких вузлів. Попробую їх виводити з роботи і зрозуміти, що саме дає цей ефект. Перший дотик дав результат. Демонструю. Получив. Так, дивимося на лампочку. Що я роблю? Доторкаюся, заземляю. Лампочка погасла. І тут дивимося. Так, вже щось стає зрозумілим. І зараз ще подивимося, як реагує частота. Так. Треба. Зараз зроблю зупинку, трошки зайвого поприбираю, бо це чисто робочі моменти. Так, хотів виключати і прибирати, але побачив, що запрацювала лампа ртутна. Як ви бачите, вона працює вона з цього трансформатора. Частота лишилася, лампочка працює. Але коли я давав заземлення на лампу денного світла, спрацювала ця лампочка. Тобто якісь відбулися процеси. І споживання 84 Вт працює. От вона погасла сама. І при цьому споживання пішло доверху.
Бачите, так, лампочка перестала працювати. Споживання пішло доверху. Так, значить, тоді нічого не прибираємо. Пробуємо далі. Так. Так. Ну, бачите, споживання виросло, лампа не працює. Ну, але ця лампочка. Так, зараз. А, до речі, да, все правильно. Добре, що стоїть фіксація напруги. Напруга виросла. Так як ви бачите зараз, от у мене щуп стоїть на мінусу, а лампочка працює тільки з плюса. І напруга зараз в розеточці 141, а була 114. Так що цей система, видно, розігналася і отримала такий результат. Так, заземлення давав на вхід лампи денного світла. Тепер заземлення даю на вихід лампи денного світла. Так, от запрацювала вона знов лампа. Споживання 84 Вт, напруга 119. Запрацювала через що? Через те, що я. Так, куча проводів. Так, я даю тепер заземлення на другу сторону. Ця лампочка і напруга доходить 190 вольт майже. Тепер дивимося, та лампа в нас також починає працювати яскравіше. І ця лампа починає працювати яскравіше. І напруга виростає 180-190 вольт. Так, зараз поміняю руку, щоб подивитися, що у нас з споживанням робиться. Лампа перестала працювати. Споживання виросло. Коли ця лампа не працює, напруга пригає 220-217. Так, але й споживання із 90, ну, 100 Вт 140 Вт. Але і напруга тут у нас 220 вольт. Так що, скоріше всього, що оцей вузол, який я вчора зробив, тут намотаний біфіляр Болотова. Є біфіляр Тесла, біфіляр Купера, біфіляр Болотова. Можливо, що це в ньому криється ця таємниця. От зараз, як ви бачите, лампа не працює. Напруга була 114, стала 137. От, і частота, в принципі, залишається однакова. Але заземлення тут спричиняє такі цікаві моменти. Тепер переходимо до виведення з ладу оцього довгого агрегату. Один щуп провода стоїть на вході. Це те, що у нас виходить з лампи денного світла. Так, частота щось пішла, помножилася, майже до 60 доходить. Працює ДЛР-ка. Споживання 84 Вт. І тепер я, це в мене, в принципі, заземлення було те саме, я оцю всю довгу катушку вивожу з роботи. Тобто в мене ця лампочка чуть-чуть починає яскравіше засвічуватись, видно. Так, споживання. Лампа погасла, споживання виросло. Напруга 137. Але оцей блок можна повністю прибирати. Він на цей ефект не впливає. Значить, виходить, лишилося біфіляр Болотова і два трансформатори. Так, режим зірвався. От, але щось тут цікаве. Значить, розібрав, щоб ви бачили, що ми тут. У мене виходить один провідничок і другий провідничок. Один провідничок сюди входив, другий був вільний. Так. Так, і так.
Вони не спрацьовує. Так, частота була впала до 17. Коли лампа працювала, ДЛР було споживання 73, коли лампа не працює, споживання до 90 доходить. Так, і зараз ще раз попробуємо з заземленням. Так, не запускається. Розібрав вилку, думав, що більше не запуститься. Але, як ви бачите, на диво запустилося. Тобто працює так само по одному проводу. Так. І як ви бачите, на споживання 80 Вт, працює ДЛР. Так, ну відео буде вже дуже довге. Так що я зараз з вами, так би мовити, на сьогодні це відео завершую. Хочу подякувати всім, хто не вчора, а позавчора підписався. Я встановив рекорд, підписалося 33 чоловіки. Вчора по проханню підписників виклав схему, зробив розбір схеми. Подяку ніхто не підписався. Так що я зрозумів, чим вам більше даєш, тим менше вдячність. <laughs> Я жартую. Вдячність — це, звичайно, те, що ви дивитесь, але написати якийсь корисний коментар, а не хейт, поділитися, поставити лайк, я думаю, для вас не буде тяжко, тому що таке кіно, що лампочка працює по одному проводу, я не бачив і ви більше не побачите. Так що дива існують, я вам продемонстрував, буду розбиратися. Всім успіху і до нових зустрічей!